Гучний вибух пролунав сьогодні у Львові. Трапилося це опівдні у будинку на вулиці Кокорудзи, 12. За інформацією Держслужби з питань надзвичайних ситуацій, здетонувала газоповітряна суміш. Постраждала літня жінка. У важкому стані вона перебуває у лікарні, а її квартира повністю зруйнована. Вибиті вікна, розтрощені меблі також і у сусідніх квартирах.
Я жарила драники і чула вибух, а я кажу, певне, машини стукнулися на Антоновича.
Спочатку подумали, що це щось прилетіло, якась ракета або шахед. Але ні, просто що вибух відбувся зсередини.
Насправді ж біля будинку 12 на вулиці Кокорудзи трапилася не аварія і не приліт ворожих ракет, а вибух газоповітряної суміші. Повністю зруйнована квартира 85-річної жінки. Першим це побачив поліцейський.
Був я в цей момент в школі, знаходився, почув вибух. Вийшов на вулицю, побачив, що розбите вікно в цьому будинку. В квартирі відбувся вибух, побачив в ньому жінку. Після цього взяв ту жінку, виніс її тобто вивів її на вулицю, була в шоковому стані.
Немає ні стіни, ні вікон у квартирі, а двері ударною хвилею відкинуло у внутрішній дворик. Сусіди зателефонували родичам власниці квартири. Чому так трапилося, не можуть зрозуміти.
Сказала сусідка, що вона зайшла і та вермішель постала варити. Але від того не може такого вибуху бути, що туди нагору, там теж нема, постраждали. Ой.
Від вибуху постраждали також і 7 інших квартир у будинку. Потерпілі кажуть, вибух був дуже гучний. Злякалися і люди, і тварини.
Вище було все. Там на балконі стояла сушка, от вікна всі повилітали, двері не зачиняються, там хвіртка заклинила. Звук такий, що начебто просто от як вибухнула ракета. І дим. Ну, вибігли на балкон, дивимося, що тут сусідки, там все, вікон немає, палає, там горить, там якраз і пожежа ще була, дим такий.
Потерпілу жінку доставили до лікарні Святого Луки. За словами лікарів, у неї 15% тіла обпечено. У п'ятницю її планують оперувати.
Пацієнтка доставлена в нас в відділення невідкладної допомоги в важкому стані, в свідомості. При дії вибуху вона отримала опіки полум'ям голови, шиї, тулуба, частково верхньої ділянки і верхніх кінцівок. Також вона отримала вибухову травму і опік дихальних шляхів, який прогностично може передавати там дихальну недостатність і багато загрози для життя є, безумовно.
Остаточної причини вибуху поки не називають. Наразі триває слідство.
Після того, як будуть проведені усі обстеження, буде експерт тут зараз приїде, Він скаже, чи є загроза якимось іншим руйнуванням. Тоді можна буде приймати рішення, яким чином допомагати місту. Місто однозначно буде допомагати мешканцям.
Раніше у мережі були повідомлення, що витік газу трапився у школі. Це неправда. Однак заради безпеки після вибуху у сусідній будівлі дітей з навчального закладу евакуйовували. Юлія Порціна, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».